Слава Україні! Моє ім'я Ольга Зозуля, я менеджер, що не боїться змін та орієнтована на результат. З 24 лютого ми відчуваємо, як змінились вимоги до сервісу. Клієнти вимагають більше, а що головне – швидше. Війна змусила нас переглянути підхід у вирішенні питання клієнтів. Якщо раніше ми чітко розділяли два функціонала – відділення і контакт-центру, зараз у нас повний мультискіл. Наш функціонал розширився та став більшим. І вдень, і вночі, і коли не працює відділення, працюємо ми, заручившись оновленими процедурами та доступами, із шаленим ентузіазмом допомогти всім та кожному. Наш клієнт тепер впевнений, що ми поруч і готові знайти для нього вихід. Ми щиро вболівали за середній та малий бізнес, шукали способи дозволити їм працювати попри обставини. Рішення та доопрацювання, яким я пишаюсь, це дозвіл зміни контактних даних для сервісу інтернет-банкінгу віддалено у телефонному режимі. Що маємо? Вау-сервіс та задоволеного клієнта, зручність та сплачені вчасно податки. Ми працюємо, працює бізнес, працює країна та ЗСУ. Інтенсивність роботи вражала. Буквально щодня надходили нові процедури, розпорядження, накази та постанови Національного банку України. Для їх швидкого впровадження я створювала фокус-групи. Відповідальний плюс виконавець плюс експерт, що освоювали суть, створювали інструкції та проводили навчання співробітників. Коли IT просить трохи часу на реалізацію технічних змін, в гру вступаємо ми – група експертів на чолі зі мною та з моїми найближчими помічниками. Ми виконуємо завдання в ручному режимі. Клієнт отримує швидкість, а ми злагодженість та взаємовиручку. Ми розкачали функціонал чату на максимум. Всі ідеї по використанню чату на ура зустріли і самі чатівці, і керівники, адже ми забрали частину обов'язків фінансових консультантів з непрацюючих відділень. Також ми залишались на зв'язку із Херсоном та Запоріжжям, де мобільного зв'язку уже не було, лише інтернет. Щоб тримати руку на пульсі і контролювати вектор консультацій, ми використовуємо онлайн-прослуховування дзвінків. Для контакт-центру це звична справа, разом із тим зараз їх вдвічі, а то й втричі більше. Результати онлайн-прослуховувань стали базою для двох круглих столів на тему «Допоможи клієнту під час війни», а близьке та неформальне спілкування з моїми людьми дає змогу мені розуміти, як почувається працівник, з якими труднощами він стикається, і тим самим контролювати рівень сервісу. Як результат, з початку війни ми отримали понад 100 персональних подяк від клієнтів, відправили на внутрішній конкурс 21 дзвінок і чат, і 15 із них були нагороджені відзнакою ВАУ. Загальнобанківський показник NPS 70%. І ми знаємо, що в отримання такого результату ми зробили неабиякий внесок. Оцінюючи свої кроки та інструменти у створенні продуктивної команди, я з великим задоволенням розумію, що головний мій ресурс – це мої люди. Приємно бути серед кращих, з ними я росту.